Всім привіт! Ви на каналі Світлана Вайт. Сьогодні у нас будуть карти афірмації на тиждень для всіх знаків зодіаку. А поки я викладаю карти, підпишися на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої нові відео. І, до речі, у мене є інстаграм-сторінка, де я також буду робити пости на тему таро та інші езотеричні теми. Овни, дивимось для вас. До мене приходять гроші з різних джерел, як очікуваних, так і несподіваних. Телець. Кожен мій крок наближає мене до мрії. Близнята. Я приймаю оточуючих такими, якими вони є, і відпускаю всі очікування. Рак. Дивимось для вас. Мене оточують люблячі люди, і мені легко висловити свою любов до інших. Лев. Настала ваша черга. У мене все чудово, і з кожним новим днем моє життя змінюється на краще. Діва, дивимось для вас. Я щодня стаю все багатшою або багатшим, як духовно, так і матеріально. Терези. Я дбаю про себе. Я приймаю себе такою, таким, як є. Scorpio. Я люблю себе незалежно від зовнішніх обставин. Стрілець. Щодня я вдосконалюю почуття любові до себе. Козоріг. У мене здорове тіло та спокійний дух. Водолій. Я легко досягаю поставлених цілей. Ну і риби. Я відпускаю очікування та насолоджуюся моментом. Дякую тобі за перегляд, підписуйся на цей канал та не забудь переслати це відео своєму другові або подрузі, щоб вони також могли надихнутися на якийсь позитив у своєму житті, налаштувати свою підсвідомість саме на позитивні думки.